Рік тому військовий пенсіонер Валерій Лесков добровільно прийшов до війська.
Коли почалася агресія Росії, написав рапорт воєнкому. І як фахівець-артилерист, який вісім років навчався артилерійській справі, бажав внести свою лепту в Збройних силах України по знищенню агресора.
Втім, тоді досвідченому офіцеру відмовили, бо він не підходив за віком. Та чоловік не втрачав надії прислужитися батьківщині.
І я відчував, що я потрібен був Збройним силам України, і таким чином, незалежно від того, нехай була б ця посада командира дивізіону, не підполковника, а старшого лейтенанта, я все одно би пішов, тому що е, необхідно було е, трансформувати свої знання в результат. В свій час я захистив дисертацію в питаннях соціально-психологічної реабілітації військовослужбовців, які е, пройшли службу е, в гарячих точках. Е, І в мене є досвід роботи з людьми, а сьогодні мобілізовані люди – це ті, яким за сорок, тому і авторитет, і вміння роботи з людьми, воно сьогодні реалізувалося в певний результат.
Життя навчило Валерія не зважати на труднощі, тому коли йому запропонували створити артилерійський підрозділ, відразу погодився.
Сформував артилерійський дивізіон, провів бойове злагодження, перевіз в район виконання бойових завдань в зону антитерористичної операції Луганська область, де на протязі року ефективно виконували бойові завдання, зупинили агресора. Сьогодні тільки чекаємо наказ, коли буде команда вперед. Весь особовий склад цього хоче.
Він зміг об'єднати колектив однодумців, бойові побратими вірили в свого командира і швидко переймали від нього досвід.
Я пишаюся тим, що люди сьогодні підготовлені, дивізіон боєготовний, і дивізіон в любиме за двадцять хвилин в будь-якій точці сектору може нанести вогневе ураження противника. Слава Богу, з їхнім ентузіазмом, їхнім ентузіазмом оволоділи вони навиками артилерійської справи і професійно виконували вогневі завдання.
Особливо Валерій Лесков пишається тим, що попри складні бойові завдання, особовий склад не втратив жодного бійця.
Для мене основний пріоритет – це якісне виконання бойових завдань і щоб всі живі і здорові повернулися додому.
Євгеній Сілкін, Володимир Кухарський, Час Че.